За повідомленнями обласного центру з гідрометеорології. 10 березня на Закарпатті хмарно з проясненням, вночі без істотних опадів, вдень місцями дощ, вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-6 тепла, вдень 9-14. В горах місцями 3-8 тепла. Ужгороді хмарно з проясненням, без істотних опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-5 тепла, вдень 11-13 вище нуля. У Великому Березному хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 3, вдень 9-11 тепла. У Перечині хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі від 1 до 3 тепла, вдень до 11 вище нуля. Міжгір'ї хмарно, вночі туман, місцями опади, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі від 1 до 3 тепла, вдень плюс 8, плюс 10. У Воловці хмарно, вночі місцями опади. Температура повітря вночі від 0 до плюс 2, вдень плюс 6, плюс 8. У Мукачеві хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 4, вдень 10-12 вище нуля. У Сваляві хмарно, без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме плюс 1, плюс 3, вдень плюс 5, плюс 10. У Тячеві хмарно з проясненням. Вночі місцями дощ, вдень без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 6, вдень повітря прогріється до 12 тепла. У Хусті хмарно з проясненням, без опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме плюс 4, плюс 6, вдень плюс 11, плюс 13. У Виноградові хмарно, без опадів. Температура повітря вночі від 2 до 4 тепла, вдень плюс 11, плюс 13. У Берегові хмарно, вночі та вранці туман, без опадів. Температура повітря вночі 1-3 тепла, вдень 11-13 з позначкою плюс. У Іршаві хмарно, без опадів. Температура повітря вночі 2-4, вдень 8-11 тепла. У Рахові хмарно, вночі місцями опади, вдень без істотних. Температура повітря вночі місцями від 3 до 5 тепла, вдень 10-12 вище нуля.